Розробив проект постанови Кабінету міністрів, згідно з яким буде переглянутий список №1, №2, який дає право на пільги, дає право на пільгову пенсію, там інші пільги. І ну, щоб вам було зрозуміло, якщо старий список, не старий, а діючий список складає, ну, вміщується в 193 сторінках, 193 сторінки, то новий 61. Більше, ніж на, ну, десь на 70% скорочують чисельність. Ну, наприклад, вчора вже була ціла група в нас гірничо-рятувальників. Людину взяли бійцем гірничо-рятувальної служби, і їхнє завдання, коли відбувається аварія, там полум'я, вибухи, все інше, він має піти під землю, врятувати людей, які отримали поранення, достати загиблих і ліквідовувати аварію. Але з вулиці бійця взяти не можна. Це туди беруть найкращих гірників, молодих, фізично сильних, хорошо підготовлених, з освітою, з хорошою реакцією, з хорошою нервовою системою і тому подібне. То хто туди піде, як при цьому там нижча зарплата, їх там дресирують, як по армійському, і в той же час не буде пільгового стажу. Ніхто не піде. То я питаю, хто піде рятувати гірників, якщо станеться аварія? Чому необхідно негайно реагувати? Коли зустрічаєшся з цими чиновниками, розумієш, на що вони акцентують увагу з своєї точки зору і які аргументи приводять. І тоді знаєш, як поступити, тому що на Кабміні просто цинічно поступають. Підготували список і ніхто ні на кого не звертає увагу. Сьогодні, наприклад, мені зателефонували представники нашої членської організації із Солігорська, ні, Соледара. Із Соледара, це Донецькій області, вони працюють на підприємстві з видобутку солі. Ви знаєте, що таке натрій хлор, да? І що таке сполуки солі. І там теж випадають робітники, рентгенологи, ті, хто в всіх лікарнях працюють і тому подібне. Ну, я просто так навскидку говорю. Якщо це металурги, то подивіться знову, чи не постраждали там прості робітники, лаборанти, там, всі, хто працюють в шкідливих умовах. Якщо це вугільники, то знов те саме. Якщо з видобутку залізної руди, так само. Енергетики, там же ж теж наводки високі, і ви знаєте, що ці блуждаючі токи, не знаю, як українською сказати, теж присутні наводки опромінювання. Ми маємо подивитися.